Всім привіт! Сьогодні розглянемо покроково всі етапи для встановлення рулонних штор, яка є стандартна та додаткова комплектація, як вірно зробити заміри, сам процес встановлення, які є режими регулювання та догляд. Розглянемо комплектацію рулонних штор день-ніч відкритого типу з фіксацією на жилці. Комплектація рулонних штор день-ніч включає в себе: перше. Алюмінієвий вал для намотки тканини. Друге. Монтажна планка з клейкою стрічкою. До речі, монтажну планку з кронштейнами при необхідності можна закріпити на саморізи. Для цього на кронштейні конструктивно передбачено отвори. Третє. Полотно тканини, що складається з чергуючих прозорих і непрозорих смуг. Четверте. Нижня кругла натяжна планка. П'яте. Фіксатор ланцюжка до вікна. Шосте. Кронштейни та механізм керування. Сьоме. Ланцюжок та обмежувачі. Восьме. Обвіс ланцюжка. Низ фіксації на жилці замовляється додатково. В комплект входить жилка, натягувачі з клейкою стрічкою та направляючі. Щоб вірно підібрати рулонні штори день-ніч, виконайте наступні заміри, в нашому випадку глухої та відкривної частини вікна, так як наведено на схемі замірів. Параметр H1 глухої частини вікна виконується замір від верхнього штапика до нижнього положення.
Параметр L1 глухої частини вікна виконується замір від краю штапика до краю штапика. Параметр H2 відкривної частини вікна виконується замір від верхнього краю до нижнього краю відкривної частини вікна. Параметр L2 відкривної частини вікна виконується замір від краю штапика до краю штапика. При необхідності зміни сторони керування ми можемо поміняти механізм керування наступним чином. Зверніть увагу, фартух механізму керування має бути в такому нижньому положенні. Ось як швидко та легко ми виконуємо дану маніпуляцію. Для встановлення рулонних штор розпочнемо з очищення вікна в зоні приклеювання монтажної планки з клейкою стрічкою. Виконуємо розмітку у відкривній частині вікна по верхньому краю. Знімаємо захисну плівку клейкої стрічки. Розміщуємо виріб по верхній частині та відповідно країв штапиків та приклеюємо, фіксуємо. Важливо виріб виставити так, щоб тканина йшла по краям штапиків.
Ділимо жилку на 4 рівні частини. А тепер фіксуємо жилку на кронштейні. В кожного характеристики вікна для встановлення можуть бути дещо різні. Тому в нашому випадку ролета на глухій частині вікна була встановлена по межам верхнього штапика для більш рівного положення смуг двох ролет. Якщо відсутня функція фіксації на жилці, виникає зона провисання при відкритому вікні. Вставляємо направляючий в нижню планку. Протягуємо через нього жилку. Для зручності в натягувачі позначаємо центр, знімаємо клейку стрічку та фіксуємо. Протягуємо жилку через натягувач. Натягуємо жилку та робимо оберти за годинниковою стрілкою. Зайве обрізаємо.
Ставимо обмежувач в закритому положенні ніч. Піднімаємо наші рулонні штори повністю доверху та ставимо обмежувач ось в такому положенні, відкритому день. Прикріплюємо фіксатор ланцюжка до вікна. А також одягаємо обтягувач на ланцюжок. За допомогою ланцюжка можна змінювати положення полотна. Вирівнювання смуг, режим день. Прозорі та непрозорі смуги розташовуються в шаховому порядку. Накладання смуг, режим ніч. Непрозорі смуги повністю перекривають прозорі. Повне підняття штори. Полотно намотується на вал, відкриваючи вікно повністю. Догляд за шторами день-ніч. Тканина має пиловідштовхувальне просочення, тому достатньо протирати її сухою м'якою щіткою або вологою губкою без хімії. Як бачите, даний метод є досить простим та зручним. Монтаж ролет завершений. Всім дякую за увагу!